Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Ну, по-перше, всіх з наступившим Новим роком. Е, побажання. Ну, щодо війни, е, в першу чергу хочу побажати, щоб ми всі стали нарешті національністю, не просто населенням України, а національністю і нацією. Бо інакше перемога в війні, вона нічого не дасть, якщо це буде Україна знову взірця дев'яносто першого дві тисячі тринадцятого року. Це якась територія з незрозумілим населенням. Маю надію, що зараз ця ситуація, вона повернеться так, що ми врешті-решт станемо, станемо повноцінною нацією. Як би це важливо, тому що е, нація без території, навіть якщо буде поразка в цій війні, це, це ще туди-сюди. Повернеться потім та територія, нікуди вона не дінеться. Багато народів, багато разів проходили цей шлях. А от якщо це буде територія без національності і нації, то це знову буде щось незрозуміле і знову буде все по колу, і цього б взагалі б не хотілося. Тому в першу чергу населенню України стати українцями бажаю. Десь отак. Е, значить, сьогодні хотів розповісти про, далі продовжити тему про роботу на Філіппінах, про те, які тут професії потребовані, що тут з місцевим ринком праці, що тут з працею для іноземців, що тут з працею для, наприклад, українців, які сюди захочуть приїхати і будуть отримувати статус біженця. Але вчора відбулися якісь такі от дві події, які, ну, які спонукали мене сьогодні зробити випуск трохи на іншу тему. Значить, перша подія, коли я вчора записував, ну, таке от собі, яке зміг привітання до тих, хто мене дивиться. Е, значить, потім під час, е, блін, мотори. Е, це таке відчуття, як в дитинстві, коли ти живеш біля тракторної бригади, оце воно. Добре, що вони просто транзитом проходять. Це зазнято, воно є. Ну, це, знаєте, от емоції такі, скоріше, от як там п'ять-сім років дитині, вона там мріє потрапити в Діснейленд, вона там чує, бачить оце все, а потім е, туди потрапляє, там, коли там їй там років за тридцять, і вона така, ну, ну, вірніше, це вже людина доросла, ну, так, Діснейленд, так собі я приблизно уявляв, а тут ще є те, а ну добре. Оце приблизно в мене отака реакція була на оці кадри в результаті, коли от я їх там розібрав.
Чи тут відбувається такий, не знаю, кругооберт ен ел о в природі регулярно, чи це дійсно щось тут було там по певним дням. Ну, трохи тут символіки є, таку, якщо там почати якусь конспірологію шукати. По-перше, це було в останній день року, прямо коли от уже сонце сідало, останні промені сонця, коли це були. Тут це близько там пів шоста, шоста година, тут, тут захід сонця в один і той же час. Завжди. І, відповідно, ну, такий от факт був зафіксований. От. Значить, кому буде цікаво, не знаю, може там підкажете мені, як його правильно... Я вже його заповільнив як міг, їх видно, тобто от, от воно там щось проноситься. Ну це прямо воно вже на дуже-дуже заповільненому видно, що якісь от об'єкти. Видно, що це там не мошки, що це там не дефекти лінзи на цій камері, що це там не якісь такі об'єкти. Видно, видно чітко об'єкт, який от просто за певною траєкторією кудись там рухається. Такий, в общем, факт. А далі я повинен був іти там на пляжну вечірку, Новий рік, все таке. В результаті десь за, за годину до початку Нового року тут, а з Україною це різниця шість годин. Що я помітив? Що почались, ну, почалися масові перегляди, тобто почали з'являтись багато підписників, почалось з'являтися якісь коментарі, значить, переглядів стало дуже багато. Це такий от лакмус, наскільки змінюється суспільство. Так от, повертаючись щодо того, до побажання, щоб українці нарешті стали національністю і нацією, мабуть, все-таки з початком війни, який вже майже рік, щось там все-таки змінилося, тому що я відслідковую суспільство тільки по соцмережам. І то, що я бачу, мене якби взагалі не тішить, не радує ні в яку сторону. Але от, як я собі сам задумав, як лакмус, і тут з цим лакмусом відбувається певний процес. В общем, я був приємно здивований, м'яко кажучи, і цей, цей факт мене здивував набагато більше, ніж поява цих об'єктів, які тут розліталися вчора. Дякую всім, хто почав мене дивитися. Причому потроху зникають оці всі українофобські там коментарі з приводу мови, і з приводу моїх висловлювань, що українці, на жаль, поки є, не є нацією, все оце, а хлопці там наші русскоязичні воюють, а ти от так. Ну, тобто, оце потроху почало зникати, що теж дуже радує. От, тому, тому дякую всім. І сьогодні випуск він отакий, просто Привітально емоційний, тому що дійсно не очікував. І емоцій вчорашній вечір і вчорашня ніч вони просто аж додали. Причому ця от друга подія, що пов'язана з Ютубом, набагато сильніша і більше. Це прямо, що невже трапиться так, що я навіть зможу колись потрапити до України, тому що в те суспільство, яке там було, я в ньому вже не міг ніяк перебувати, ні в якій формі. А так прямо, ну, щось, щось, мабуть, там відбувається таке, чого я не розумію, чого не відображають соцмережі. Тому ще раз вам всім дякую. Пам'ятаємо, що ми різні, тому ми дуже оригінальні. Пока, до завтра, до зустрічі.